Україна перестане існувати через 50 років. Таку заяву зробив скандальний американський журналіст Такер Карлсон. Ба більше, вже у звичному для себе стилі російської пропаганди він заявив, що США розпродають українські території іноземним інвесторам і що жодна держава не зрадила Україну так, як це зробили США.
They're already selling off land in Ukraine to foreign investors, and they will flood Ukraine with third world immigrants, and Ukraine will not exist in 50 years. There'll be no Ukrainian nation, and we betrayed them like no other country ever. But
Такер Карлсон – американський журналіст, який відомий своїми провокаційними заявами та скандальними інтерв'ю. Останнім часом він став справжнім улюбленцем російської пропаганди. Тож на кого працює Такер Карлсон, яка його місія в США та чому він небезпечний для України? Давайте розбиратися далі. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Якщо людина, значить, тусується з нашими ворогами, ну, це не дуже добре. Але у Такера Карлсона, як у журналіста, як у хайповика, в нього є свої інтереси.
З 2016 по 2023 рік Карлсон вів вечірнє політичне шоу «Такер Карлсон Tonight», аудиторія якого налічувала близько 5 мільйонів глядачів. Завдяки цьому Такер став впливовою зіркою телеканалу Fox, який традиційно підтримує республіканців. Проте вже у квітні 2023 року його звільнили. Офіційні причини не були оприлюднені, проте є думка, що очільник корпорації Руперт Мердок ухвалив таке рішення через позов, висунутий у зв'язку із репортажем Карлсона про захоплення 6 січня 2021 року прихильниками Трампа Капітолію та поширення в ефірі хибних тверджень Трампа про те, що його поразка на виборах 2020-го стала результатом фальсифікацій.
It's your boy, Big Tucker.
It's your boy, Trump the Dud. Trump the Dud.
Після раптового звільнення він продовжив свою кар'єру у соцмережі X, де його підтримала гігантська аудиторія вдячних прихильників ультраправових поглядів та прихильники теорії змови.
The one thing that we know, we heard about the movement of Russian troops into eastern Ukraine in February of 2022 was it was unprovoked.
Одна вещь, которую мы знаем, которую мы слышали, движение российских войск на Восточную Украину в феврале 22-го не было спровоцировано.
Він продовжує підтримувати Трампа, виступаючи за різке скорочення нелегальної міграції, право на володіння зброєю та критикуючи проблему глобальних кліматичних змін.
Since Joe Biden became president, the U.S.
С тех пор, как Джо Байден стал президентом, правительство США потратило сотни миллиардов долларов на финансирование необъявленной войны против России.
government has spent hundreds of billions of dollars fighting an undeclared war against Russia.
За это время никто так ни разу и не объяснил ее реальную цель, как и то, в чем ее польза для США и мира в целом.
No one in all of that time has explained really the purpose of this war, why it would benefit the United States.
Крім того, 54-річний Такер Карлсон не заперечує і консервативні теорії. Наприклад, він заявляв, що уряд США має космічний корабель інопланетян, підтверджував вигадки російської пропаганди про американські лабораторії з виробництва біологічної зброї в Україні та стверджував, що Каховську ГЕС зруйнували українці.
The question is, who did it? Well, let's see. The Kakhovka Dam was effectively Russian. It was built by the Russian government. It currently sits in Russian-controlled territory. The dam's reservoir supplies water to Crimea, which has been for the last 240 years home of the Russian Black Sea Fleet. Blowing up the dam may be bad for Ukraine, but it hurts Russia more. And for precisely that reason, the Ukrainian government has considered destroying it.
Російські ЗМІ вважають Карлсона журналістом, який не боїться говорити правду. Після звільнення з Fox News Карлсон і далі веде активну журналістську діяльність, проводячи інтерв'ю із різними політиками та висловлюючи свої погляди на події в США та світі. Він також продовжує поширювати російські наративи та фейки.
Хоч би що казали NBC News, Зеленський не є незалежним лідером демократичної держави. Це фікція.
Even close. But you have to
Як думаєте, що спільного між Україною та свободою слова? Правильно, нічого. Згідно з заявами чиновників, у США вичерпуються запаси озброєння. Куди ж воно поділося? Пішло корумпованим українським олігархам. Ясна річ.
Попри контроверсії, Карлсон залишається важливою фігурою в американському медіапросторі, привертаючи увагу своїми різкими поглядами та гучними заявами. Його інтерв'ю з різними політичними діячами, включаючи прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана та президента Аргентини, підтверджують вплив чоловіка та активну журналістську позицію. Такер Карлсон залишається однією із найвідоміших та найбільш спірних фігур у світі американських медіа, продовжуючи привертати увагу як своїми жорсткими поглядами на політику, так і зацікавленості у контроверсіях. Він став першим західним журналістом, що узяв інтерв'ю у Путіна після початку повномасштабної російської агресії проти України.
В 1654 году австрийский генеральный штаб начал развал Советского Союза. Все документы у нас в архивах есть. Да, а вот перед Первой мировой войной князь Владимир на машине поехал просто в путешествие в Варшаву.
У нас с вами проплаченное интервью. Ну, значит, серьезный разговор. <clears throat> Послушайте.
Continuing the war is denazification.
I thought it was one of the dumbest things I'd ever heard. I didn't understand what it meant. Denazification?
А нещодавно він взагалі шокував багатьох, заявивши, що Україна перестане існувати через 50 років. А це не просто слова. У стилі справжньої російської пропаганди Карлсон стверджує, що США розпродають українські території іноземним інвесторам, але найбільше обурення викликає його фраза про те, що жодна держава не зрадила Україну так, як це зробили США.
Victory in Ukraine look like? I don't know what it means. Like, is it just like perpetual death of Ukrainians and Russians until they're all wiped out and BlackRock comes in there and takes over all the farmland?
I don't know.
I mean, is that what it is? Because I mean, Feels like that's what it is to me.
They're already selling off land in Ukraine to foreign investors, and they will flood Ukraine with third world immigrants, and Ukraine will not exist in 50 years. There'll be no Ukrainian nation, and we betrayed them like no other country ever. But
Отже, на кого працює Такер Карлсон? Чи він дійсно є незалежним журналістом, чи, можливо, агентом впливу, який отримує вказівки прямо з Кремля? Його заяви настільки збігаються із російською пропагандою, що мимоволі задаєшся питанням, чи не надійшла йому нова методичка з Москви. Можливо, він таємно приймає поради від самого Путіна під час дружніх вечірніх дзвінків.
У нас с вами ток-шоу или у нас серьезный разговор?
Мета Такера в США може бути досить простою: переконати американців припинити допомогу Україні. Звучить дійсно знайомо. Це класична стратегія дезінформації. Спроба посіяти сумніви і розбрат серед американців і змусити їх вірити, що підтримка України є марною і навіть шкідливою. Це прямий удар по українському народу, який бореться за своє право на свободу і незалежність.
See? It's very easy to understand. It is vitally important for you to support Ukraine because it's necessary for Ukraine to be supported by you. Your support is mandatory until it's finished, whatever it is, and whatever that means. So shut up and support Ukraine or else you're in trouble. Back when they still taught logic, statements like this were known as tautologies. Something is true because it is. The more you repeat it, the truer it becomes. It's a self-reinforcing reality. There was a time when tautologies were considered illegitimate arguments, not to mention hilariously stupid.
Такер Карлсон є небезпечним, адже його платформа дозволяє поширювати дезінформацію широким масам. Впливові заяви такого роду можуть змінювати громадську думку, створювати політичний тиск і навіть вплинути на зовнішню політику США. Уявіть, що відбувається, коли мільйони людей починають вірити, що допомога Україні – це помилка. Це серйозна загроза для української боротьби і глобальної стабільності.
Владимир Владимирович, уже миллиард просмотров вашего интервью Такеру Карлсону, много разных откликов, позитивных, ну и понятно.
Я думаю, что ваш Карлсон, когда я говорю ваш, имею в виду, что он представитель вашего журналистского цеха, опасный человек.
Підсумовуючи, хочеться сказати, що Такер Карлсон виглядає як майстер політичних інтриг, який грає за правилами російської пропаганди. Його заяви не тільки дестабілізують ситуацію, але й підривають довіру до США як до союзника. Тож чи працює він на Путіна? Це питання залишається відкритим, але його дії явно грають на руку Кремля. І саме тому ми повинні бути обережними і критично оцінювати інформацію, яка надходить з його вуст.